Джаха! Ти в порядку? Уру, що ти тут робиш? Чи це має значення? Ти поранена. Уру, тобі треба звідси забиратися. Цей лев тебе вб'є. Я тебе тут не залишу.
Хто ти?
Це я маю питати. Ти на землях прайду, на території мого батька. Ти не тільки порушив територію короля, але й напав на одну з левиць нашого прайду. Я попереджаю тебе, забирайся негайно.
Ау, ти думаєш, що я боюся? Тільки тому, що ти мила, я тебе відпущу?
Йди до біса.
Ти скотина! Це буде останній раз, коли ти знову так зі мною розмовляєш, левиця.
Не хвилюйся, це більше не повториться.
Ти промахнув.
Я так не думаю.
Ти. Ти труп.
А потім вона не могла в це повірити.
Не може бути. Ха, бачите, хлопці, я ж казав, що цей хлопець був приголомшливим.
Камау!
М? Ох, це ти, Зузу? Як твої тренування?
Вибачте, сер, але в мене немає на це часу. Лев напав на Джаху, і Уру думає, що може його перемогти. Вони в небезпеці.
Що?
Джаха? Уру?
Ішах, йди першим, іди за Зузою. Біжу. А тепер усі рухаймося. Рунако, ти будеш нас супроводжувати. Насор, ти подивишся, чи є інші леви. Рашиді, ти підеш зі мною. А Хаді, йди скажи Номбеко, щоб зустрівся з нами на скелі Прайду. Без жодних але. Уперед. Я повинен це визнати. Ти мені дала хороший бій, незважаючи на те, що ти левиця. Недостатньо для перемоги, але було весело. На добраніч.
Мені треба встати. Джаха все ще там. Кого я обманюю? Я не знаю, як битися. Вибач, Джаха. Вибач, тату. Вибач, дядьку Камау. Вибач, мамо.
Вже втрачаєш свідомість? Ти. А хто тепер? Хтось, з ким ти можеш битися. Уру, Джаха, любі, хтось із вас мене чує? Ти. Послухай, вибач, це твої землі? Я не знав. Я... я піду. Замовкни. Ти жалюгідний. Молися, щоб це не був твій останній день. Камау вирішуватиме твою долю.
Це все твоя вина. Ти і твоя охорона повинні захищати цю землю.
Ох, то ж я маю бути скрізь. І будь-коли моя охорона не чарівна, Нуру. Я люблю свою племінницю, розумієш? Щоразу, коли трапляється щось погане, це вина охоронців. А ти, наша дивовижна королева, тут нічого не робиш. Не смій з нею так розмовляти.
Ахаді,
М?
ти мене розчавлюєш.
Уру прокинулася.
Будь обережна. Дозволь мені тобі допомогти. Уру.
Уру.
Мамо, тату?
Ц, все гаразд, крихітко.
Все скінчено, Люба.
Я налякана. Я думала, я, вибачте. Ох, у мене так болить голова.
Доброго ранку.
М? Ох, привіт, тату.
Як ти себе почуваєш?
У мене таке відчуття, ніби слон розчавив мені голову.
Ну, це нормально, принцесо. Принаймні, ти не була одна. Вони були поруч з тобою з моменту твого прибуття, особливо Ахаді. Він хороший лев.
Так, Ахаді хороший лев.
Він буде хорошим королем.
Тато!
Просто кажу.
У будь-якому разі, де мама?
Вона з Номбеко, не хвилюйся.
І що сталося з тим левом?
Ех, я думаю, ти заслуговуєш знати. Твій дядько та охоронці прибули вчасно, і Шагу вдалося знерухомити лева, який напав на тебе та Джаху. Твій дядько використав свій рев. Цей лев ніяк не може бути живим. З іншого боку, Ахаді привів Номбеко до скелі Прайду та все нам розповів. Невдовзі й Шаг прибіг з тобою. Ти знепритомніла і стікала кров'ю. Номбеко залікував твої рани, а потім рану Джахи. Охоронці не змогли знайти тіло, але він більше сюди не прийде. Я такий вдячний, що ти все ще тут, Уру. Ти була дуже хороброю.
Дні минали повільно. Мама й тато залишалися зі мною більшу частину часу. Коли їх не було поруч, Ахаді та Джаха залишалися зі мною, але це було досить нудно. Дядько Камау, охоронці і Зузу прийшли мене відвідати.
З тобою все гаразд?
Я в порядку, дядьку. Коли Номбеко зняв з мене пов'язки, ми всі помітили, які лев залишив шрами на моєму тілі. Номбеко сказав мені, що, можливо, моя шерсть виросте та закриє їх. Ми з Джахою одужали і нарешті змогли вийти з печери. Мама захворіла, і вона пообіцяла мені, що все буде добре. Мама мусила піти до печери, де вона могла б бути без стресу та швидше одужати. Тато мав піти з нею, а я мала відвідувати тренування, тому дядько Камау навчав мене.
Ахаді теж хотів тренуватися і якимось чином зумів переконати охоронців тренувати його та Джаху разом зі мною. Все йшло добре в землях прайду. Ми полювали, тренувалися та піклувалися одне про одного. Поки одного разу я не пішла відвідати маму. І... Бувайте! Її не стало. Мамо! Мамо, що не так? Будь ласка, відповідай мені.
Уру, зупинись.
Що?
Король хоче побути сам. Будь ласка, вийди. Ваша мати. Вона з великими королями минулого.
Ні. Ні! Ти брешеш! Ти чортів брехун!
Уру. Йди, негайно.
Я бігла, здавалося, годинами. У мене не було мети. Мені було байдуже. Я постійно запитувала себе, чому? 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 Ахаді, обережно!
М? Гей, що з тобою не так?
Ти в порядку?
Уру?
Солоденький, ти в порядку?
У мене все добре, мамо. Зачекай хвилинку, мамо. Уру? Ох, чорт забирай. Уру, ти в порядку? Вибач, що накричав. Я думав. Гей, все буде добре. Скажеш мені, що трапилося?
Моя мама померла. Уру, ти впевнена на сто відсотків? Угу. Добре, Люба. Дякую, що сказала. А тепер відпочинь, тобі це потрібно. Мені шкода твоєї втрати.
Ось, можеш лягти.
Можеш потримати мене за лапу?
Звичайно, Уру.
Мамо, хочеш, я піду з тобою?
Ні, залишайся з Уру. Я повернуся через кілька годин.
Добре. Будь обережна.
Мені так шкода.
Час минав. Я здебільшого залишалася на скелі прайду. Багато членів прайду намагалися мене підбадьорити. Чесно кажучи, це не дуже спрацювало. Я просто хотіла зрозуміти, що сталося, але не хотіла бачити тата чи Намбеко. Вони кілька разів намагалися поговорити зі мною після похорону матері, але я уникала їх.
Без допомоги Ахаді, гадаю, я б уже ні на що не була здатна. Він був моєю головною підтримкою. Він шукав для мене їжу і спав поруч зі мною щоночі, а іноді й не спав. Він робить усе трохи легшим. Завдяки йому я нарешті вирішила поговорити з батьком. Мій батько пояснив, що моя мати хворіла ще до того, як познайомилася з ним. Ймовірно, вона захворіла, коли була бродягою. Коли вони стали парою, то намагалися народити дитинчат, але щоразу щось йшло не так. Номбеко сказав їм, що мати дитинчат може бути небезпечно, але вони спробували востаннє. І народилася я. Після цього моїй матері ставало щодня дедалі гірше, аж поки вона не померла. Я думала, що знання правди все покращить. Я помилялася. Я більше не відчувала смутку. Я була зла, дуже зла. Моє тіло було сповнене люті. Я хотіла здичавіти і напасти на батька. Мені вдалося опанувати себе.
Уру.
Залиш мене в спокої.
Гей, Уру, як пройшла розмова з твоїм татом? Уру? Уру, стій! Ти поранишся. Що трапилося? Гей. Ти в порядку?
Я, я, вона, м- моя, моя мати, її смерть. Це все моя вина.
Уру, ми говорили про це. Це не твоя вина. Це не твоя вина.
Минуло чимало часу відтоді, як моя мама померла. Мій батько пішов з престолу, коли я була готова правити. Я стала дорослою, дорослою левицею, королевою. Все здавалося таким нереальним. З дитинства я хотіла бути королевою, але тепер я не впевнена в цьому. Але я нічого не можу з цим вдіяти. Я спробую бути хорошою королевою, як моя мама. Я захищу своє королівство та свою родину власним життям, якщо буде потрібно. Хай живе королева Уру!
Хай живе королева Уру. А?